Так, зверь хочет поиграться. Я не хочу. Місце під дрова вроде освободили. Що я вам покажу? Так, хлопці, всім привіт, гостям, підписникам. Показую зразу мій контакт. Дзвоніть, пишіть. Дивіться, є отакі вали для создания дровокола, так сказать. Це вали приварювати під газоновський маховик. Газоновський, уазовський, волговський. Ось такі. Морква 62 діаметра, довжина 220, різьба ліва, двохзахідна. Крок 16. Шків буде під ваші потреби. До 100 мм шків я роблю. Ну, входить в комплект. Ціна такого вала 4000 гривень, без маховика. З маховиком додайте вартість маховика. Може, у вас є, може, є зіловський маховик, то під зіловський маховик. Це під газоновський, ну, сімейство ГАЗ. В мене теж маховики є. Ціна вала 4000 без маховика. З маховиком домовляємось. <coughs> Так, моркви кому може треба. Ось, бачите, така морквочка. Ось видно. Два заходи, не видно, не фокусується. Неважливо, їх там два. Воно все грає. Кому може моркву треба, зробимо. Це ще морква не доділана, будемо так казати. Ось дядькові втулки. Щось він там ліпить, чи сцепку переробляє, чи що. Ну, таке теж треба робити. Дві пластиночки. Отвор. І це будуть втулки. Ну, порозточуємо під той діаметр, що дядько попросив. Будуть втулки. Таке теж тут такий нонсенс. Щоб ви розуміли, оцей ось заказ 30 кг матеріалу сюди йде. За ті гроші, що я дядькові пропоную, болти ржаві продають деякі блогери, блядь. Так що за все можна домовитись. Все ви мені пишете, дзвоните, балакаємо. Так, ну стіл поворотний 320, то нікому не треба. Німецький хейкер. Відсутній маховик з лімбами. Те пази все чітко, шестерня все чітко. Їдемо далі.
Ось такі є редуктора з мотором. Передатка 1.10. На виході маємо 135 обертів. Це я заміряв китайським тахометром. Корпус редуктора алюмінієвий. Зубчасте колесо бронзове. Все. Характеристики мотора. А ну. Видно? Та, в общем, поставити на паузу, роздивитись. Ціна такої 1500 гривень. Редуктор 1 до 20 1000 гривень. Редуктор 1 до 60. Ну, я нарахував 1,58. Тоже 1000 гривень. Що всередині, не знаю, він працює. Так, і отакі різичики. Різичики. Вартість набору 2500 гривень. Давайте проїдемось по этому самому. Дивіться, цей весь ряд. Тут їх взагалі 40, по-моєму, 8 чи 46 штук. Неважливо, поставити на паузу, перерахуйте. Оцей весь ряд ВК8. Що тут маємо? 20 висота. Тут 25 висота, 2 шістнадцятих, 20, 25, 30. Цей ряд Т-15. Читаємо, що тут 25, 20, 25, 32, да? Да. Це Т-15. Це 4 різечика, не знаю, без маркировки. Ну ось. Ці Т5К10, 30 висота. Ну, це висота державки, я думаю, що це в 32. Коротше, на нормальний станок вони йдуть, я такими користуюсь. В общем, вартість 2500 гривень. Один там придурок писав, що краще я куплю за такі гроші китайський. Ну, купи один. Ось, тут відрізних тільки 11 наче штук я рахував. Два різьбових, звісно, що в процесі транспортировки носики поотбивані. Ну, то у вас наждак є, ви заточите, ви вмієте. Так що, дядьки, кому треба, ось контактний номер. Не 20 гривень за кілограм різці. То куплю маховики по 20 гривень. То один придурок теж хотів моркву купити 20 гривень кілограм. Та я кажу, вона навіть помаранчева дорожче коштує. Так, все, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Все, гарного дня та мирного неба.